Правда? Парад планет завжди викликав інтерес у людей, а в різні історичні періоди і культурах це явище супроводжувалося різноманітними легендами, міфами та віруваннями. Ось кілька прикладів. Давній Вавилон – знаки богів. У вавилонян парад планет вважався посланням богів. Вони вірили, що вирівнювання небесних тіл віщує важливі події, як от війни, врожайні роки чи зміни правителів. Астрономи того часу, які також були жрецями, ретельно спостерігали за небом, складаючи таблиці руху планет і трактуючи їхній вплив на долю народів. Стародавній Китай – гармонія чи хаос. У китайській астрономії парад планет сприймався як сигнал про баланс або дисбаланс у всесвіті. Якщо планети вирівнювалися, це могло означати або початок нового гармонійного циклу, або попередження про можливі катаклізми. Імператори навіть консультувалися з придворними астрономами, щоб зрозуміти, чи варто готуватися до змін у державі.